Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні я хочу з вами розказати, як я проводжу другий раз підживлення своїх рослин, в частності петунії. Значить, друге підживлення я роблю ось таким комплексним добривом Майстер. Написано для петунії, сурфінії. Значить, подивимося склад, який тут в ньому є. Ось якщо подивитися, азот 13, фосфор 40, калій 13, мікроелементи залізо 0,07, манган, марганець 0,03, цинк 0,02 і мідь 0,05%. Значить, я буду таким робити, ось я собі зробив розчин, дивіться, розвів. Майстер 13 40 13. Значить, на цю ось бутилку 1,5-літрову я кинув 1,5 грама. Це невеличка доза, ну, як для наших рослинок буде достатньо, я думаю. Значить, сьогодні ми будемо підживлювати. Ось такі рослинки у нас є. Це у нас Віртуоза Блує, посіяна, тут є написано 24 січня. А також у нас є ось White Віртуоза, теж 24 січня. І ось зараз ми будемо підживлювати їх. Зрозуміло, якщо подивитися на цю петунію, то вона і так розвинута нормально. Але підживлюємо її комплексним добривом із збільшеною кількістю фосфора для кращого розвитку коріння. Є вже два справжніх листочки, навіть і третій місцями показується. Завтра я теж буду проводити підживлення лише вже по листу. Буду мікроелементом Так, це ми підживили. Значить, хотів я показати. Ось буду підживлювати хелат заліза. Для чого? Щоб не було хлорозу. Доза наша зменшена, звісно, ви бачите, да? Тому що якщо все нормально, доросла рослинка, то потрібно на 1 літру 2,5 грами. Ми дали тільки одну. Так, ось у нас є ще Віртуоза Raspberry. Ми теж її хочемо підживити. Наші петунії, ці, які ми зараз підживлюємо, на сьогоднішній день буде 23 дні. На 24-го посіяно. Будемо казати, що стан її хороший. Я думаю, що через тиждень її можна буде пікірувати. Ось, все. Таке підживлення ми робимо. Бачите, да? Майстром. Ну, не обов'язково майстер використовувати. Можна використовувати будь-яке підживлення. Головне, щоб було чим побільше фосфору. Фосфор у нас відповідає за укорінення. Все, будемо чекати з тиждень, може трошки більше, і будемо проводити пікіровку. До зустрічі!